Доброго дня всім! Сьогодні ми поговоримо про святого Аскольда, маловідомого князя ще до Володимирова хрещення Русі. Він жив за сто двадцять років до того, як святий Володимир охрестив Русь Україну. Тобто хрещення Русі відбувалося в декілька етапів, і перший був пов'язаний з діяльністю князя Аскольда. Він походив з династії Кия і успадкував владу в середині дев'ятого століття. У вісімсот шістдесят другому році він здійснив грабіжницький наїзд на Константинополь, але відбулося диво, буря розкидала кораблі русичів, і він тоді навернувся в віру, пройшов катехізацію і, впевнений, що його місія хрестити свій народ, повернувся до Києва. Далі він проповідував віру, бо він розумів, що він один вже не спасеться, якщо він не приведе до Христа своїх людей. Далі він почав цю діяльність, вже тоді в Києві була заснована митрополія, але не всі були задоволені діяльністю князя. І виник заколот бояр, які домовилися з варягами, і князя вбили за це на березі Дніпра. Зараз на цьому місці у Києві стоїть церква, яка називається Аскольдова могила. Його шанували в Київській Русі, і тут важ-, ва-, ва-, варто звернути увагу на те, що він у хрещенні отримав ім'я Миколай. І з тих пір пошана до Святого Миколая вже більш ніж тисячу років поширюється на наших теренах. Князь Аскольд був канонізований в Київському патріархаті, потім П Ц У його переписав у свої святці, але, на жаль, його шанування до сих пір не поширилося Україною. Це був перший етап хрещення Русі. А що було далі, буде в окремих відео.